Байден уже сообщил, что в курсе кадровых перестановок на Украине, но от дальнейших комментариев отказался.
Друзі, всім привіт! Зараз розкажу і покажу вам, як змінили міністра оборони України. Це вже не Олексій Резніков. Як це відбувалося, чому це важливо і як на це реагує російська пропаганда. А там цікаво і смішно. Друзі, зараз буде реально важливе відео. Допоможіть мені їм поділитися, підписуйтесь для цього на мій канал прямо зараз. Це сигнал для YouTube просувати відео. Тисніть кнопку лайк, палець догори, коментуйте, шерте, тобто діліться цим відео. Поїхали. Так, сьогодні відбулася важлива, дуже важлива кадрова перестановка. Ну, поки відставка, але ми вже знаємо, хто буде наступником Резнікова. Сьогодні був звільнений міністр оборони України Олексій Резніков. Нагадаю, він став міністром ще до повномасштабного вторгнення, ну і весь час повномасштабного вторгнення очолював це ключове під час повномасштабної війни міністерство. І от сьогодні він пішов. Ну, що вам сказати про Резнікова? Давайте дам свою теж оцінку. В його роботі було дві частини. Перша частина важлива, дипломатична, всі ці формати Рамштайн, спілкування з колегами іноземними. І з цим Резніков впорався добре. Тут питань нема, він працював, він налагодив добрі стосунки, ми маємо просування на дипломатичному фронті серйозні, і там є його безпосередня участь, і це важливо. Однак друга, але насправді перше, більш важливим завданням Резнікова, це, звичайно, є забезпечення армії. І тут, знаєте, насправді армія в нас, на жаль, забезпечується не Міноборони, а Мінволонтер. Вся Україна, он Гончаренко центр, 73 автівки, 24 антидронові рушниці, навіть самохідна артилерійська установка «Гвоздіка» 122 мм. Ну, я розумію, що можна зрозуміти, чому волонтери України забезпечують вживаними автівками. Ну, це не робота держави. А от чому громадяни України забезпечують навіть антидроновими рушницями, дронами і навіть САУ, це фактично танк. Ну, а це пряма робота Міноборони. Це, звичайно, неправильно. Ну і також соціальний захист військовослужбовців. Це дуже серйозне питання. Тому що коли військовослужбовці не мали відпусток до мого закону, який я протис, слава Богу, через Верховну Раду, коли військовослужбовці і зараз є категорії, які отримують по 400, 500, 600 гривень на місяць. Тобто після відміни тридцятки в лютому строковики отримували 400-500 гривень, обмежено придатні після поранення 600-800 гривень на місяць. На місяць. Як це? Як це взагалі? Ну як з цим можна жити?
Курсанти 400-500 гривень, ну і так далі. Ну це неприйнятно, але це було, і Міністерство оборони це не виправляло. Я не можу це виправляю сьогодні, але ж це мав робити точно, що не я. Навпаки, ми бачимо, як все затягується будь-яке рішення. От ми вибили зараз доплати строковикам, курсантам, це мій закон забезпечує, інструкторам. Але закон вступив в силу 30 червня. На цю хвилину ще жодна людина не отримала гроші, тому що це все тягне, уряд не міг прийняти постанову, потім тягнеться з наказом мені. Ну ця безкінечна якась бюрократична тягомотіна. Так не має працювати міністерство, тому Резніков мав піти давно. Ну і корупційні скандали. Звичайно, ви пам'ятаєте всі, мемом стало в січні місяці пішла інформація про закупівлю продуктів харчування на 13 мільярдів гривень, на секундочку, де яйця по 17 гривень за штуку, при тому, що де завгодно можна по 7 їх купити, де там якісь баснословні ціни на капусту, яблука і все інше. І куди от капуста від цього осіла, ну ми розуміємо з вами, це був величезний скандал. Заступник Резнікова в СІЗО, один з керівників ключових міністерства в СІЗО. При цьому Резніков, от сьогодні відповідаючи на моє питання в Верховній Раді, говорить, знаєте, як кажуть, на голубом глазу. Говорить, ні, все нормально, ніяких корупційних справ нема. А я питаю, а що ж тоді ваш заступник в СІЗО? Ну, така історія, якась випадкова, напевно. Далі пішли інші скандали, і китайські турнікети, і аптечки, і останні це зимові куртки на 33 мільйони доларів, які виявились не зимові і набагато дешевші реально, але зате закуплені вони були фірми, до якої має пряме відношення племінник «Слуги народу», народного депутату Касая, ще один Касай. Ну, от така от собі історія Касай до Касая. Значить, ще й член оборонного комітету, знаєте, як вішенка на торті. Ну, в общем, таких, судячи з всього, що таких історій ми дізнаємось більше. Звичайно, це є абсолютно неприйнятно, і Резнікова треба було звільняти. Сьогодні дуже смішно було, «Слуги народу» йому влаштовували стоячі овації, коли він зайшов, коли його вже звільнили. От подивіться на це. А чого ж ви його тоді звільняєте, якщо такий шикарний міністр? Підтримали його і ОПЗЖ, партнери «Слуги народу» по коаліції. Ну, я не здивований, послухайте.
Наскільки Бог чудний, отак благословляє, знаєш, гріх жалуватися. Я вважаю кожному
Ну, в общем, чесно кажучи, це є, звичайно, таке неприємні моменти, але... А тепер, дайте зверну увагу на різницю. Ну, от хоч і неприємно, хоч і запізно, але все-таки Резнікова змінено. От були питання в суспільства до міністра, сьогодні його звільнено. Так, має бути ще й розслідування і все, але хоча б його звільнено, незважаючи на всі аплодисменти, овації і все. Ну, я думаю, що Касай там точно стоячи аплодував, да? Оцей, чий родич Наживався на куртках. Але тепер подивимось на нашого ворога. А що в Росії? Там же люди ненавидять Шойгу. І всім зрозуміло шалена корупція і все, що там відбувається. І всі ці божевільні історії про родичів Шойгу, його доньку, і все цих блогерів, їхніх чоловіків, які там просто знущаються з них усіх. І що, ну, Пригожина я взагалі вже не буду згадувати всує. Вже в пеклі горить і горить. І що? І нічого. І Шойгу далі міністр, незважаючи на все. Причому несе якусь страшну ахінею. От вам Шойгу, щоб ви подивилися, який каже, що 6 плюс 6 танків буде 11. Послухайте.
Потери большие. Вчера в результате там такой серьезной атаки на как раз Работинском направлении, вот, они потеряли 6 танков. На другом направлении, на Бахмуте, там наши ребята очень искусно, я бы так сказал, беспилотными аппаратами, новые беспилотные аппараты, да, квадрокоптер, уничтожили еще 6 машин, поэтому вчерашний день вот только по бронетехнике 11.
Що божевільний, але його тримають. І от в цьому різниця. У нас, слава Богу, є свобода, хоч і зараз ситуація не найкраща з цим, і це питання теж окремо підіймаю, але все-таки вона є, і влада вимушена реагувати на суспільство. В цьому то і різниця. І тому зараз буде покращення в Міноборони. Наскільки серйозне, оцього я не знаю. А тепер про те, хто ж його замінить. А новим міністром оборони стане Рустем Умєров. Ще не проголосований, але очевидно, що він їм стане. Значить, це нинішній, це кримський татарин і мусульманин, вперше стане міністром оборони України і взагалі посяде таку високу посаду. А це людина, яка була народним депутатом до того в цьому скликанні, а перед цим очолював майже рік Фонд державного майна України. Сьогодні він вже був звільнений з цієї посади, ну, щоб він міг іти на міністра оборони. І тут знаєте, що цікаво, яким буде міністром Умєров, ми ще побачимо. Подивимося. Але те, що він доведеться йому як мінімум частину проблем, які створені були і створилися під час Резнікова, виправляти, очевидно, має бути свіжа кров. Це те, що Росії не світить. Там буде вічний Шойгу з Герасимовим і вічний їхній цей бункерний дід. Це кучка бункерних дідов. Умєров молодий, розмовляє англійською, турецькою мовами і освічений. Будемо сподіватися, що буде результат. Ну і російську пропаганду вже від цього плющить. Вони пишуть в своїх телеграм-каналах, що, значить, начебто це плювок в Ердогана якийсь, дивіться цю ахінею. Ну, в Умєрова чудові відносини якраз з командою Ердогана, це якраз один з його плюсів і сильних боків. Ну, але це ж вони не розкажуть. Але більше за всіх відзначилась Скабєєва. Та взагалі знайшла якусь людину, схожу на Умєрова, якісь відео, і показала все це, начебто це Умєров. Ну, це божевільно, що він З огірком. Ну, я не жартую, це показувала Скабєєва на всю Росію, розповідає, значить, що це є наш новий міністр оборони. Ну, слів нема, але хочу, щоб ви це подивилися.
И сам потенциальный министр обороны Украины Умеров персонаж весьма и весьма скандальный. В интернете вдруг всплыли фото и видео восьмилетней давности, на которых Умеров совершает какие-то непотребные действия с огурцом, ну то есть прямо на камеру. В общем, достойный член команды Зеленского. Хозяин Зеленского Байден уже сообщил, что в курсе кадровых перестановок на Украине, но от дальнейших комментариев отказался.
Ну, Скабєєва, може тільки сказати, може, ще й губи краще б з огірком, це може у вас би було б щось і покраще ситуація. Ну, але хай у вас нічого не змінюється, але рівень божевілля цієї пропаганди, звичайно, зашкалює. Друзі, ну от така історія, от такі зміни. Я сьогодні підіймав в Верховній Раді питання проблемні, те, що є і по виплатах військовослужбовцям, і по їхньому захисту, і по отриманню статусу учасника бойових дій. Це все має виправляти новий міністр. Сподіваюся, що він це зробить. Я буду це штовхати в будь-якому випадку. Але от тільки так, тільки через суспільний тиск ми змінимо Україну на краще. Друзі, тож тримаємо стрій, поділіться цим відео.